Ще коротко про вчора була Київрада, і там була одна велика перемога, дуже смішна, дуже смішна. Дуже коротко розкажу, тому що ну, я зробила на цю тему окремі ефіри. Нарешті ми вчора перейменували Повітрофлотський проспект на проспект Повітряних сил. Дуже символічно, що це саме в день такий відбулося, вчора відбулося, відбулася відставка пана Залужного, а саме пан Залужний, він, мені здається, таку провідну роль зіграв в тому, що ЄС все-таки вирішило, фракція ЄС вирішила підтримувати перейменування на Повітряних сил, тому що вже проти Залужного вони не могли піти. Але це було дуже смішно, коли вся фракція ЄС вчора розказувала, що вони з дитинства, з народження, просто з народження за те, щоб цей проспект називався проспектом Повітряних сил. Хоча, нагадаю, півроку вся фракція шантажувала усіх, залякувала, там придумувала, що ж тільки неможливо, щоб проспект, Повітрофлотський проспект називався проспектом ЄС. За дивним співпадінням, це абревіатура відомої політичної сили. Коли вони зрозуміли, що типу весь проспект не вийде назвати проспектом ЄС, вони вже казали, давайте половину проспекту проспектом ЄС, половину там якось інакше. Коротше, це була ціла епопея, шантаж, істерики. Ну, головне, що це шантаж, тому що фракція... І це, про це знають всі депутати, депутатки, це не якась таємниця, ми всі знаємо про те, що вони там маніпулювали, залякували, розказували, що вони на сесію ходити не будуть. А вчора, як соловейки, всі співали, що з дитинства і з народження вони... Коротше, це, мені здається, дуже крутий приклад того, як можна перевзуватися в повітрі, у стрибку. <laughs> Дуже швидко. Ось, це хороше те, що відбулося. А погане те, що відбулося вчора, що вчора проголосували... Ні, за одне питання проголосували, за друге ні, там одного голосу не вистачило, а за, за дві максимально токсичні речі. Перше, це маєток Осіпа Родіна на Гончара. Його віддали, ну це пам'ятка, водночас землю віддали під забудову, ну, робили, що могли, і я виступала, але, на жаль, колеги вирішили інакше. Не вистача, не вистачило на Франка двадцять шість голосів. Це взагалі прекрасна історія. Порушено все, що тільки порушено, двоповерхова садиба, з якої там колись зняли, ну нещодавно насправді, охоронний статус, тільки для того, щоб там добудувати третій чи четвертий поверх, там чи три, чи чотири вони хочуть добудувати. Ну і найяскравіше, що там відбулося, коли активні кияни туди приходили на мітинги і намагалися там щось зупиняти.
Там ми просто там.
Будівництво побили, коротше, Пірова побили, зламали ребро, є рентген з цим зламаним ребром. І, ну, тобто це для мене дуже важливе таке питання І, ну, ще трошки, і його б теж протягли. Насправді не вистачило одного голосу. І, і перше, і друге питання по три рази вносили, там щось не вистачало голосів, знову виносили.
Да-да-да.
Ну, е, що мені сказати? Таке життя. Е, треба думати, як голосувати на виборах. Дуже